Вітаю вас на хвилях Ух радіо. Сьогодні ми будемо відкривати неймовірних людей, які народилися у нас на Тернопільщині. І будемо говорити про славне місто Збараж і про всесвітньо відому письменницю, про яку мало знають у нашому місті. І завдяки тому, що є краєзнавці, історики, які вишукують цікаві факти, які захоплюють нас своїми розповідями. І тому сьогодні ми будемо більше дізнаватися про всесвітньо відому письменницю Іду Фінк, яка народилася у Збаражі. А допоможе мені в цьому наша гостя Тетяна Федорів, історикиня і краєзнавиця. Тетяна, вітаю вас у студії.
Вітаю, дуже рада, дякую за запрошення.
Трошечки ближче до мікрофону. Розкажіть мені нам, будь ласка, коли ви вперше дізналися про Іду Фінк і чим вас захопила саме ця письменниця?
Вперше я почула ім'я Іди Фінк у Перемишлі в дві тисячі десятому році, коли познайомилася з перекладачкою Наталкою Римською, яка, власне, перекладала роман «Подорож». Тут я взяла цю книжку з собою. Вона зараз букіністична рідкість, і вже її купити, в принципі, в паперовому вигляді нема можливості. От, і, е, власне, Наталка розповіла мені, що працює над перекладом з польської роману «Подорож Іди Фінк». І це було моє таке перше знайомство, тому що ця е, письменниця до того часу була для мене невідомою. Е, і мене це дуже здивувало, що я живу в рідному місті письменниці і не чула про неї до цього часу зовсім нічого. І тому я так якось захопилась, зацікавилася і почала більше дізнаватися. Я теж готувала такі невеличкі радіоповідомлення, ще коли в нас працювало в Збаражі радіо, і для того, щоб якомога більше розповісти про цю письменницю. Також робили презентації різні, робили презентацію у дві тисячі сімнадцятому році за участі Наталки Римської. Ну і це все так якось пішло, пішло, пішло. Навколо Іди Фінк сформувалась така група людей, які ну, почали пропагувати її творчість, її ім'я. І так ми до сьогодні дійшли, власне, до, до цієї події, яку готуємо у Збаражі.
Тобто ви спочатку досліджували її історію, її біографію, а далі вже спільним проєктом для того, щоб долучити максимальну кількість людей, які б дізналися про неї, ви написали спеціальний проєкт, так?
Так, це, власне, наша така ініціативна група, ще, ми ще святкували сторіччя письменниці у двадцять першому році.
І як це все відбувалося?
Це було дуже так щемко, гарно, тому що це був літературно-мистецький фестиваль. Іда Фінк, перш за все, мислила себе як музикантка. Вона хотіла займатися музикою, але війна, яка почалася, Друга світова, власне, вона не дала можливості реалізовувати себе як музикантку. І, відповідно, цей фестиваль був літературно-мистецький. Перший день була презентація книжки її оповідань, а на наступний день був, був концерт класичної музики. Це було в костелі в Збаражі, і також було відкриття дошки на будинку письменниці, бо мені вдалося в Варшаві відшукати Такі записи про, власне, про те, як проживали місцеві мешканці вже за часів нацистської окупації міста, і там вдалося відшукати, власне, будинок, де проживала сім'я Ландау, тобто будинок Іди Фінк, її батька, матері і її молодшої сестри. І тому ми відкрили цю дошку, був концерт, це було дуже красиво. Приїхала її донька Іда Мірі, Мірі Наглер, і, власне, це все було дуже-дуже так урочисто. І ну, я вважаю, що ми гідно відзначили сторіччя письменниці.
Як після сторіччя виникла ідея, щоб зробити моновиставу, і хто до цього причетний?
Ну, власне, про цю моновиставу ця ідея виникла ще десь, напевно, в кінці минулого року, коли Наталка Римська розповіла про те, що познайомилася з Олесею Здоровецькою. Це мультижанрова виконавиця, композиторка, мисткиня, неймовірно така талановита жінка, мисткиня, власне, і вона сказала Наталці, що хотіла працювати з творами Іди Фінк і що вони їй цікаві. І, власне, коли Наталка це озвучила, я почала думати, як це би можна було зреалізувати. І ідея виникла, але для цього потрібно було якось її, надати їй форми. І тоді на допомогу прийшла моя коліжанка, власне, Марія Довгаль, яка має чималий досвід роботи з грантами, власне, з цими програмами грантовими, і вона надала цій ідеї такої виразної форми, яка дозволила подати заявку і отримати грант від Українського культурного фонду на реалізацію цієї ідеї, яка виникла.
Скільки часу ви працювали над цією ідеєю?
Власне, це зайняло час, бо там є терміни, в які подається заявка. Заявку ми подали до кінця лютого, а результат про те, що ми отримали цей грант, і про те, що наша заявка ввійшла до десятки кращих, ми отримали результат вже в середині травня. І потім ще почалась така більше робота, там, збирання різних документів, матеріалів, цього, що було потрібно для того, щоб вже так завершити, власне, цю частину з документами на цю заявку.
Ну і найближчим часом ми маємо можливість побачити результат вашої праці, так що ви щиро запрошуєте наших слухачів, хто зараз дивиться нас і слухає на сто один та один еф ем.
Так, власне, ми передбачаємо, бо, в принципі, на сторіччя ми започаткували фестиваль, але в силу того, що почалася повномасштабна війна Росії проти України, і це все згорнулося, ну і, відповідно, якось відклалося в часі. Натомість оця подія, вона трошки поверне нас до цієї доброї ініціативи, започаткованої в двадцять першому році, і, власне, двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня у Збаражі буде ряд заходів, які будуть приурочені до імені Іди Фінк, власне, до до вшанування письменниці. І перший день це буде Така дискусія про те, хто така Іда Фінк. Ми залучимо дослідників її творчості, її творчості, знавці її життя. Також буде книжкова виставка, тому що я вже зібрала понад близько двадцяти, власне, книжок перекладів Іди Фінк різними мовами, тому що вона писала польською, але натомість є її переклади українською, російською, німецькою, італійською, іспанською, цілий ряд інших, угорською. От це буде теж показано в рамках цієї події. Ну і ключова подія – це буде моновистава Олесі Здоровецької, яку вона готує, і це буде, можна сказати, всесвітня прем'єра цієї вистави у рідному місті письменниці, що дуже важливо.
Адже вона після війни не повернулася у Збараж. Лише її донька мала можливість побачити і походити тими вулицями, коли колись ходила.
Так, так, так. Іда Фінк, власне, не вона мала можливість приїхати до Збаража, але я розумію, що йшлося про особисту якусь трагедію, бо Іда Фінк, вона вціліла з Голокосту, її сестра вціліла, батько. Натомість дуже багато її рідних загинули, і вона розуміла те, що коли, напевно, її це тригерило, як зараз говорять, і коли вона повернулася до того Збаража, вона просто б застала зовсім інше місто, без тих людей, яких вона знала, з якими жила поряд. Дуже багато було смерті, багато втрат, і, відповідно, Іда Фінк ніколи не повернулася до Збаража, хоча мала таку можливість. Натомість, як говорить її донька Мірі, що мама покинула Збараж, але Збараж ніколи не покинув її. І коли ми читаємо подорож, коли ми читаємо ряд оповідань, ми читаємо, власне, про Збараж, про ті місця, які вона неймовірно любила, річку, сад, який ріс біля її будинку, костел, гімназію. Тобто всі ці речі, вони присутні в її творчості, і це дуже важливо. Вона цим Збаражем жила до, до кінця свого життя, насправді.
Ну і особливо ці твори для прочитання, тому що ми будемо впізнавати Збараж, особливо ті, хто часто там буває. Що це за книги у вас в руках?
Власне, це «Подорож Іди Фінк». Ця книжка вийшла у дві тисячі сімнадцятому році, я її тут підписала, бо я дуже нею дорожу, насправді. І е, в перекладі Наталки Римської, видавництво Старого Лева, е, дуже таке лаконічне виконання. І, власне, це роман Іди Фінк. Це єдиний, єдиний роман, який вона написала. І він автобіографічний, тобто вона розповідає про, в цьому романі про те, як їй вдалося врятуватися з горнил Голокосту, як вціліла вона, як вцілів батько, і, власне, як склалася її оця ця подорож, власне, на межі життя і смерті між порятунком, між зрадами, між втечами. Хоча також цікава річ, що Іда Фінк не, не чіпляє таких бирок, тобто, що цей зрадник, а цей злочинець, вона це все лишає на суд читачеві, і це насправді дуже цінно. Інша її книжка, вона вийшла до сторіччя письменниці, це збірка оповідань «Сад відпливає», і була вона презентована в Збаражі в жовтні двадцять першому році за участі Наталки Римської перекладачки і за участі її доньки Іди Фінк Мірі Наглер. От, і це також дуже, насправді, цінна річ, тому що в цій книжці, так як і в подорожі, є багато згадок про, про наше місто, хоча вона не пише, що це Збараж, але це очевидно. І дуже багато особистих історій. Ну, власне, це сприймається просто по-іншому, бо коли ми говоримо про трагедію Голокосту, наприклад, у Збаражі, ми знаємо те, що з п'яти тисяч євреїв, які мешкали в часі вже нацистської окупації, бо з сіл позвозили, позбирали, власне, євреїв і всіх сконцентрували в місцевому гетто, лише вціліло тільки близько сімдесяти чоловік. Ну і ми маємо це так, як статистика, тобто п'ять тисяч сімдесят, сімдесят осіб. Але коли ми читаємо твори Іди Фінк, коли читаємо спогади тих, хто вцілів, ці всі історії, вони набувають людського обличчя. Тому, якщо говорити про Іду Фінк, то тих, про кого вона писала, є дуже багато фотографій, які збереглися в Яд Вашем в Єрусалимі. І, власне, ти розумієш, що це не література просто для літератури, це, можна сказати, документальна річ, яка розповідає про ці всі події, які мали місце понад вісімдесят років у Збаражі.
Яка найбільше її життєва історія вас вразила?
Ну, власне, ця історія її порятунку, як, як їй вдалося врятуватися, це, що вона описує в подорожі. І також вона надзвичайно була цікава людина, тому що я говорила про те, що вона хотіла займатися музикою, натомість прийшла до літератури. Почала писати вона досить пізно, поза шістдесят років, і дуже часто отримала відмови, коли вона відсилала свої оповідання до різних видань, до якихось друкованих видань преси, їй говорили, що так про Голокост не пишуть, тобто її відкидали. Натомість вона, напевно, мала якусь таку добру впертість і стала всесвітньо відомою письменницею, і ці твори пішли, пішли в, поміж людей і почали перекладатися різними мовами. І, і оця її така життєва стійкість, і ще що вражає в її, особливо в подорожі, це таке прагнення краси. Тобто вона от чіплялася за ці, за красивий ліс, за якусь квітку, за красивий там вид, вид з вікна, і це їй допомагало, я так розумію, вижити. Навіть зараз у нас в, в цих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, в умовах повномасштабної війни, ця книжка може бути таким ключем, власне, до того, як певні речі можна пережити, завдяки чому, як втриматися, як дати собі раду з певними емоціями, як, як допомогти собі в тому, власне, в чому ми зараз живемо. І твори, насправді, Іди Фінк дуже перегукуються з сьогоденням. Насправді, це дуже... Оповідання читати було дуже складно, коли почалась повномасштабна війна, тому що це дуже, дуже відгукується тепер.
Що е, можна взяти от як приклад від е, Іди Фінк? Ви сказали, що дійсно вона така неймовірна жінка. А от, власне, як жінка, як людина, е, бачити красу, бути впертою, стояти на своєму, цінувати, е, цінувати те, звідки вона походить, е, зберегти ту історію свого дитинства, своєї юності, щоб переказати іншим. Ще що би ви таке сказали, чи, чи чому її унікальність?
Ну, унікальність її в тому, те, про що ми говорили ще до ефіру, що попри те, що вона відома письменниця, вона забута в рідному місті, дуже, дуже ще поволі, помаленьку ця вся справа просувається, але насправді це дуже добре, що ми маємо можливість зараз про неї розповідати, говорити, ділитися її творчістю. В нашій міській бібліотеці є її книжки, їх можна взяти, почитати, до чого дуже заохочую, і насправді можна впізнати оце своє місце, місто, в якому проживаємо, місця, біля яких, може, часто ходимо і ніколи не звертаємо на них уваги. І це, власне, ця книжка і одна, і друга буде дуже корисною для сучасного жителя міста, для, власне, мешканця Збаража, тому що це, я завжди повторюю про це, що Іда Фінк писала про наше місто і про нас, і ми можемо багато чого взяти для себе, власне, з її, з її літератури. Також би ще додала, що Іда Фінк написала лише оцих дві книжки. Це оповідання, збірка оповідань «Сад відпливає» і це роман «Подорож». Але це неймовірний доробок. Попри те, що тільки дві книжки, це неймовірна така, неймовірний скарб, який дозволяє працювати з цією літературою вже там, по, по смерті письменниці, після трагедії Голокосту, після цього всього, що відбувалося. Ну і це, це, це про нас також, тому дуже закликаю і раджу читати, читати Іду Фінк, щоб перш за все дізнатися про себе і про своє місто. Це, це.
А про музику ви ще згадували про те, що вона любила музику, вона е, навчалася, і чи було продовження?
Так. Вона навчалася в польському музичному товаристві, це була консерваторія, власне, при польському музичному товаристві, і я вже згадувала про те, що вона не склала випускного іспиту, тому що почалася війна. Як вона згадувала, є два документальні фільми, в які одне, один фільм був знятий Урі Коеном, такий більше про неї і про його співпрацю, власне, з письменницею, а другий знімало ізраїльське телебачення, і там багато, багато її спогадів, багато спогадів її сестри. І вона розповідає в тому фільмі про те, що вона, ну, піаніно було завжди в її будинку, в квартирі, де вона мешкала, і це був важливий, такий, можна сказати, навіть член родини Фінків. От, натомість, коли помер її чоловік Бруно Фінк, вона казала, що більше не торкалася піаніно. Тобто з музикою її життя, вона, ця музика була присутня в її житті, але вона вже не, не стала професійною музиканткою. Мені здається, що вона навіть давала уроки гри на фортепіано, але, але вже як професійна музикантка вона не зреалізувалася. Тому дуже важливо, що до, зараз до цієї моновистави, яку готує Олеся Здоровецька, власне, долучилася музикантка, мультижанрова виконавиця і композиторка, яка дасть оце продовження, бо, власне, проект називається «Музика життя». І, власне, воно дасть продовження, оці, доточить цю нитку, яка була обірвана війною, яка не, не дозволила зреалізуватися Іді Фінк як Іді Ландау тоді ще, як музиканці. І, але музика її супроводжувала, тому не випадково ми обрали, власне, назву цього проекту Іда Фінк «Музика життя», тому що це також і про музику, яка і теж в оповіданнях, в оповіданнях це є. І дуже цікавий є епізод в книжці «Подорож», коли вона, коли Іда Фінк працювала в Бауерів, вона з сестрою врятувалася в такий спосіб, що отримали підробні папери арійські, виїхали на примусові роботи, і в одних з баверів вона вже там на, на закінченні війни, вони працювали в одних баверів в Німеччині, і е, там були якісь вчені, жили в цій баверки, винаймали кімнату, щось там досліджували, щось робили, і е, було також фортепіано в будинку. І, ну, і там якийсь там блідий Ганс, як вона про нього пише, щось там грав на тому фортепіано. І кличе її до себе, що от, типу, от примітивний народ, подивіться, як, ну, бо вони вважали, що це вона полячка. Каже, от подивись, от є от такий інструмент, натисни там одну клавішу, другу, і вона відсуває цього Ганса і починає грати полонез Огінського. І заграла, закрила кришку і вийшла. І вони всі там, ну, просто такі були вражені, ну як ти? І оце також, оце навіть от такий факт, такий якийсь непокори, що от ти там примітивна, ти там не знаєш, що це таке, от ти там, от музика от така, от тут бачиш у нас фортепіано. От, і <laughs> натомість вона от, от навіть тут поставила такий <laughs> акцент досить голосний, власне, в тому, в тій, в тій музиці, яку вона, яка її вела впродовж усього життя.
Бачите, скільки цікавих фактів дізнаєшся про неймовірних людей. Досліджувати рід, досліджувати свій край завдяки цим історіям про людей – це дуже важливо і дуже цінно. І долучатися до проєктів, які творять наші краєзнавиці та історикині. Тому, Тетяно, я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваші ідеї, за те, що ви допомагаєте гучніше говорити про неймовірних людей, особливо, якщо вони ще з нашого, з нашого краю. Тому про Іду Фінк двадцять сьомого вересня у Збаражі можна буде почути, побачити цікаві краєвиди, дізнатися історію, намилуватися мелодіями, які теж там будуть звучати, і поспілкуватися з тими людьми, які досліджують, досліджують історію, біографію. Тому долучайтеся до того. Ну і, звичайно, частіше і читайте теж в соцмережах чи в інтернеті інформацію про тих людей, які походять з України, які справді своєю силою духу доводять, що на цій землі народжуються незвичайні люди. Я вам дякую. Ваші побажання для наших слухачів на завершення.
Я також дякую за запрошення, за можливість розповісти про Іду Фінк. Запрошую всіх до Збаража, бо всі місця, про які пише Іда Фінк, їх можна побачити в живому, в живому часі. І закликаю читати твори Іди Фінк, тому що, я повторюся, Іда Фінк писала про наше місто і про нас.
Дякую вам. Це була програма «Відверто на ух» на хвилях Ух-радіо. Будьте разом з нами.
Цікаві гості, нові зустрічі, бесіди про.